Вітаю усіх на занятті з ознайомлення із соціумом. Сьогодні нас чекає віртуальна подорож до осіннього лісу.
Дітки, ось ми й потрапили до осіннього лісу. Скажіть, будь ласка, яка пора року у лісі? Правильно, а як ви здогадались, що це осінь? Так, листочки пожовтіли. А що ще відбувається з листям? Так, листя опадає. А як це явище називається? Правильно, листопад або падолист. Повторіть, будь ласка, це слово. Дітки, скажіть, будь ласка, яке листя на деревах? Так, листочки, подивіться, жовті, зелені, червоні, золоті, багряні. Все це ознаки осені. Дітки, подивіться, листочок який? Красивий, кленовий. Дерево яке? Воно високе, жовте. Ялиночка яка? Вона зелена та колюча. Давайте пограємо з вами в гру. Відгадайте, хто це? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Правильно, це ведмідь. А він який? Він великий, сильний, клишоногий, волохатий, бурий. Дітки, а хто знає, що любить їсти ведмідь? Так, він полюбляє ягоди, горіхи, жолуді. А скажіть, будь ласка, які ягоди? Вони червоні, ароматні, так? Мед який? Він солодкий, смачний, жовтого кольору. А яка риба? Вона в нас велика, річкова, сріблястого кольору. Якщо закружляв листопад в лісі, пора ведмедю шукати місце для барлогу. Воно повинно бути надійним, щоб спокійно спати до весни. Йдемо далі. Від нас знову хтось заховався у лісі. Давайте відгадаємо загадку. Хто ж це? Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги скрізь у мене вороги. Хто ж це, дітки? Так, це зайчик. А скажіть, будь ласка, зайчик який? Він дуже боязкий, сірий, швидкий, полохливий. А хто знає, навіщо зайчику такі ноги?
За допомогою таких ніг зайчик дуже швидко і прудко бігає. А хто знає, як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. А хто мені скаже, навіщо? Для того, щоб вовк та лисиця не розгляділи його на снігу. Дітка, до нас знову хтось прийшов. Давайте відгадаємо загадку. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Це лисичка. А хто ж мені скаже, лисиця яка? Вона руда, хитра та пухнаста. А нора в неї яка? Так, нора в неї глибока, темна та вузька. Лисиці до зими теж міняють шубку на теплішу. На її лапках виростає густа шерсть, а хвостик стає дуже пухнастим. Ой, дітки, а хто це нас лякає? Виє жалібно на місяць, всі його бояться в лісі. Це вовк, правильно. А вовк який? Він сірий, кудлатий, сердитий та злий. Вовки взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. В усі пори року вони полюють. Давайте відгадаємо загадку, хто ще живе в лісі? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Так, це білочка. Вона в нас яка? Вона руда, пухнаста, прудка та дуже маленька. А як же вона готується до зими, хто знає? Так, вона збирає гриби, горіхи та жолуді. А гриби, подивіться, які! Вони великі, можуть бути маленькі, білі, їстівні. А ще вона збирає жолуді. Жолуді які? Вони коричневі, м'які та стиглі. А що ж відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Хто знає? Білочка змінює своє хутро. Улітку вона руда, а взимку сіра. Дітки, ось і закінчилась наша подорож до осіннього лісу. Сподіваюсь, вам сподобалось!